Сучасні пісні у інструментальному виконанні, переосмислена народна українська музика, запальні єврейські композиції та світова класика наживо. Усе це криворізькому слухачеві минулими вихідними зі сцени мистецького дарував творчий тандем – народний вокальний театр-студія «Авів» та оркестр управління Національної поліції Сумської області. Мистецька колаборація сумських виконавців триває близько року. Репертуар різноплановий, композицій, яких більше ніде не почуєш, бо над оригінальним аранжуванням працюють самі музиканти.
Більшістю у нас є свій аранжувальник Іван Куліжніков, який виконує ці аранжування, і він наш саксофоніст. Це все внутрішня робота колективу і спільними зусиллями його, і ще один киянин Віталій Єрмаков є, який теж співпрацює з нашим оркестром як аранжувальник. І завдяки цим двом талановитим людям ми маємо такий багатий репертуар, і єврейський, і український, і патріотичний, і ліричний, і ну, дуже різноплановий.
Театр «Авів» мав завітати до Кривого Рогу ще навесні дві тисячі двадцять другого із виставою «Тевія» за оповіданням Шолом Алейхема та п'єсою Григорія Горіна. Але війна внесла свої корективи. Через півтора роки артисти все ж таки дісталися до нашого міста, але вже з новим проєктом.
Цього року, дві тисячі двадцять третього, це сталося, і ми зробили проєкт. Спочатку він називався «Якось навесні та з оркестром», а тепер раптово та з оркестром, тому що вже весна скінчилася. Чекаємо на наступну весну. Працюючи над цим проєктом, ми самі отримали дуже велике задоволення. Цей проєкт вже стався у нас в місті Суми. Двічі ми його показували, ми їздили з ним в Полтаву і нарешті.
До організації благодійного концерту долучилися фонди «Хесед Хаїм» та «Хесед Хана».
Цей день насправді сповнений яскравими подіями, бо цей концерт із нашими партнерами з міста Суми мав відбутися ще навесні минулого року. Вони повинні були привести свій спектакль, але у зв'язку з відомими подіями це вдалося лише цьогоріч. І ми поєднали це свято. По-перше, скоро буде Ханука, єврейське свято вогнів та дива.
А перед концертом з нагоди Дня людей з інвалідністю у фоє Палацу культури мистецький учасники волонтерської спільноти при фонді «Хесед Хана» влаштували свято для дітей та їх батьків. Як і багато інших івентів, що проводить центр, на ньому збирали кошти для допомоги захисникам та захисницям, які її потребують.
Волонтери нашого Криворізького волонтерського центру їздили в Трускавець на міжнародну конференцію, волонтерську конференцію, яка зібрала сімсот учасників, близько сімсот учасників. І з нашого Кривого Рогу поїхало сорок волонтерів з нашого конкретного центру. І там ми також зібрали сім з половиною тисяч Ну, на своїх активностях. І от на ці гроші вже закуплено сто вісімдесят зігрівайок, вони в дорозі і будуть відправлені на, для хлопців наших схід, східні напрямки.
Вокал артистів театру «Авів» та жива музика у виконанні оркестру Нацполіції Сумської області, переповнений емоціями криворізький глядач, вітав стоячи. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.